Час новин на радіо Лозова. В студії працює Анна Білянкова. Вітаю вас. Говоримо про головні події Лозівської громади станом на ранок 27 грудня. Лозівчан, які віддали своє життя за незалежність України, відзначили державними нагородами. Вручили відзнаки рідним полеглих вчора, 26 грудня. Перший заступник Лозівського міського голови Олександр Житков, голова Лозівської районної ради Вадим Гоч, начальник Лозівського районного ТЦК полковник Артем Требесов. Присутні вшанували хвилиною мовчання пам'ять полеглих захисників. Відповідно до указу президента України орденом Богдана Хмельницького третього ступеня за особливу мужність і самовіддані дії, виявлені у захисті державного суверенітету та територіальної цілісності України, вірність військовій присязі нагороджено посмертно командира стрілецької роти капітана Животовського Романа. За особливу мужність і самовіддані дії, виявлені у захисті державного суверенітету та територіальної цілісності України, вірність військовій присязі, орденом за мужність третього ступеня нагороджено посмертно Бойка Олега, Горбунова Олега, Єфименка Сергія, Колубатка Василя, Комісаренка Богдана, Росоху Андрія, Сірого Павла, Сторонка Анатолія, Чумака Романа та Шпітя Олександра. Відповідно до наказу командувача оперативного управління військ Каховка, державною нагородою медаллю Каховка нагороджено посмертно Мінку Олексія. Вічна пам'ять та шана героям України, співчуття рідним та близьким. У Лозівській міській територіальній громаді тривають громадські консультації щодо перейменування населених пунктів. Загалом необхідно розглянути питання перейменування 20 населених пунктів громади. Їх перелік можна знайти на сайті міськради у розділі «Оголошення». Окрім питання дерусифікації назв, є проблема з дублюванням назв однієї категорії населених пунктів. Так, в громаді є 3 села Миколаївка, 2 села Українських, 2 села Федорівка, село та селище Миролюбівка. Сформовані пропозиції направлять до Верховної Ради України. Строк прийняття пропозицій від громадськості триватиме до 8 січня 2024 року. Тож, якщо ви маєте пропозиції щодо перейменування населених пунктів нашої громади, ви можете надсилати їх у письмовому вигляді до виконкому міськради за адресою Лозова, вулиця Ярослава Мудрого, будинок 1, індекс 64602. Можна також надсилати пропозиції та зауваження щодо перейменування на електронну адресу mr_lozova@lozovarada.gov.ua. Можливо подати також звернення і на офіційному сайті Лозівської міськради. Тож долучайтеся до вибору назв сіл та селищ нашої громади.
У Лозовій в четвертому закладі дошкільної освіти та 12-му ліцеї замінили кількасот вікон. У садочку замінили майже сотню вікон. Торік у березі його будівля постраждала внаслідок ворожого ракетного обстрілу, говорить директорка закладу Катерина Лусенко. За її словами, старі дерев'яні вікна замінили на енергозберігаючі в дитячих групах, спальнях, коридорах та харчоблоці. Тут питання з заміною вікон закрили. Повністю з металопластиковими склопакетами і 12-й ліцей. Заклад теж постраждав від ракетних обстрілів. Через це тут одноразово замінили більше 150 вікон. Їх встановили у класах, коридорах, їдальні та спортзалі, розповідає директорка ліцею Наталя Шпортюк. Вікна в обох закладах замінили за сприяння народного депутата України Валерія Дубіля і американської організації Global Empowerment Mission. Загалом у Лозівській громаді від ракетних обстрілів постраждали 25 закладів освіти. Відновлювати їх також допомагають інші міжнародні організації, українські благодійники та депутати міськради, які виділяють кошти з місцевої скарбниці, говорять в управлінні освіти. Лозівська громада в лідерах за сімейними формами виховання. Майже 300 сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування, зростають у прийомних, опікунських родинах та будинках сімейного типу. Знайти для дітей нову сім'ю, яка зігріє теплом та турботою – це кропітка та важлива робота. Її професійно виконує наша служба у справах дітей. За що днями вона отримала високу оцінку Харківської обласної військової адміністрації. Голова ХОВА Олег Синєгубов нагородив почесними грамотами Наталю Бережну, заступника начальника служби у справах дітей та головного спеціаліста Ірину Пасічну. В громаді вдячні партнерам, які підтримують прийомні родини та будинки сімейного типу. Значну допомогу також надає фундація Олени Зеленської. І новина про видачу гуманітарної допомоги. Її видаватимуть лозівчанам віком 61 рік. Отримати продуктові пакунки можна з 26 грудня у ліцеї номер 1 з 9 до 15 години. Із собою необхідно мати документи, що посвідчують особу та місце реєстрації. У старостинських округах цю допомогу теж видаватимуть. Підтримка надходить від благодійних організацій. Лозівська громада шукає лікарів. До первинної ланки запрошують на роботу лікаря-терапевта, лікаря-педіатра, сімейного лікаря. За додатковою інформацією звертатися за телефоном 057 45 504 04. До вторинної ланки запрошують таких лікарів: невропатолога, терапевта, педіатра, неонатолога, рентгенолога, реабілітолога, лікаря УЗД, ерготерапевта та фізіотерапевта. За додатковою інформацією можна звертатися за телефоном 095 507 84 68. Юрій Анатолійович Шевченко, виконуючий обов'язки директора Лозівського ТМО. Нагадуємо, що у Лозівській громаді діють програми підтримки медиків, за якими можна отримати допомогу на навчання, житло та ремонт, здобути підвищення кваліфікації у кращих медзакладах країни та працювати в оновлених відділеннях кластерної лікарні. І до новин Харківщини. Поліція викрила волонтерів благодійних фондів, які ввозили автівки як гуманітарну допомогу, а на Харківщині продавали. Слідчі встановили, що представники благодійних фондів Умані та Полтави ввозили автомобілі з Європи як гуманітарну допомогу, а потім через інтернет продавали на Харківщині. Про це повідомив начальник слідчого управління поліції області Сергій Болвінов. Правоохоронці провели цілу низку обшуків та вилучили десятки номерних знаків, документи на автомобілі. Також неякісні броньовані плити по 8 тисяч гривень за штуку горе-волонтери продавали в магазині «Військторг». Поліцейським вдалося встановити, що до цієї оборудки причетний чоловік, який також займався продажем автомобілів. За даними головного слідчого області, після експертиз готуються повідомити про підозру у незаконному використанні гуманітарної допомоги. Санкція статті – позбавлення волі до 7 років. Харків'янин продавав скіфські самородки, яким понад 2000 років. До правоохоронців звернувся директор Національного музею історії України та повідомив, що бачив в інтернеті оголошення про продаж скіфських виробів, набора бронзолитейщика та котла загальною вагою 21 кілограм. Вироби датовані другим сторіччям до нашої ери. Вони привласнені незаконно, мають історичну і культурну цінність, є унікальними, оскільки несуть інформацію щодо старовинних технологічних прийомів, торговельних зв'язків і рівня економіки суспільства. У музеях України таких експонатів не було. За товар продавець просив 350 тисяч гривень. Як виявилося, вироби продавав 48-річний харків'янин. На сайті оголошень він був указаний під псевдонімом. Вдома у чоловіка провели обшуки, історичну знахідку вилучили та направили на експертизу. Надалі на неї накладуть арешт. Зараз ухвалюють питання про оголошення чоловікові підозри за частиною першої статті 193 «Незаконне привласнення особою знайденого або чужого майна, що випадково опинилося у неї». Санкція статті передбачає штраф, виправні роботи чи арешт на 6 місяців. На цьому ми завершуємо випуск новин. Прощаємося з вами і бажаємо вам мирного неба і тільки добрих звісток. Почуємось.